Ви зверталися до військової частини по довідку про поранення, участь у бойових діях чи подали рапорт, а у відповідь тиша? Дуже часто військові частини затягують із розглядом рапортів або взагалі не надають відповіді. Ще частіше не надають довідки, необхідні для пільг, виплат, лікування чи встановлення статусу учасника бойових дій. А без цих документів ви не зможете повноцінно реалізувати свої права. Як допомагаємо ми? Готуємо та надсилаємо адвокатські запити до військової частини. Контролюємо строки та відповіді. За потреби оскаржуємо бездіяльність у судовому порядку. Супроводжуємо отримання інформації, відповіді, навіть якщо командування ігнорує. Ми працюємо з військовими справами щодня і знаємо, як діяти, якщо система не працює. Потрібна допомога? Звертайтеся, ми допоможемо.